Значить, я хочу представити вам, трошечки ми збилися. Ви приїхали не тоді, коли ми вас чекали, ну нічого, викрутимося. Значить, я хочу представити вам <clears throat> заступника начальника відділу освіти Наталію Леонідовну Черкас. І вона розкаже про те, які ми гарні.
Так, доброго дня, шановні гості. Сьогодні Знам'янка радо вітає вас у себе в гостях на семінарі вчителів суспільствознавчих дисциплін. У нашому місті працює шість загальноосвітніх навчальних закладів, які, в яких працюють творчі колективи, які радо впроваджують новітні технології, державні стандарти в освіті і, звичайно, мають успіх у своїй справі. Сьогодні нас вітає один з найбільших закладів нашого міста, в ньому навчається сімсот учнів. Це навчально-виховний комплекс Знам'янська загальноосвітня школа номер два ліцей Знам'янської міської ради Кіровоградської області. Колектив цієї школи працює дуже творчо, має дуже потужну базу вчителів з кожної кафедри. І кафедра суспільствознавчих дисциплін, історії, зокрема, дуже потужна. Сьогодні ці вчителі поділяться своїм досвідом, як творчо вони працюють, як їм вдається досягати таких високих результатів у своїй роботі. Цього, цього року наше місто має шістнадцять переможців, захисників проєктів в Малій академії наук. І левова частка, майже всі учні, це вихованці профільних класів, звичайних класів навчально-виховного комплексу. Сьогодні у вас буде можливість познайомитися з різними видами уроків та позакласних заходів, які проводяться в цьому навчально-виховному комплексі. Кожного року навчально-виховний комплекс приймає дуже багато гостей з різних напрямків і проводяться на
Наш заклад один з старіших, мабуть, не лише в місті, а й в області. Я вже говорив, якщо не всі чули, заснований в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Ось на цьому місці нікуди ніколи не переїжджав. В самому центрі міста, ну тоді воно це було ще містечко, тому що, в принципі, воно засновувалося як містечко біля станції. Станція Знам'янка. На жаль, тієї станції, яка була, її зараз немає, вона тільки у нас в музеї фотографії є, бо вона зруйнована, скажімо так, не зруйнована, а демонтована, і на її місці побудована механізована гірка, одна з найбільших в Україні. Ну, ви знаєте, що таке гірка. Це коли формуються состави, у нас тут два парки є, і там формуються состави залізничні, і потім відправляють. А оця вулиця, на якій знаходиться наш заклад, це була центральна вулиця міста. Вона йшла, якщо подивитися на план нашого міста, то вулиці в нього йдуть всі отак перпендикулярно залізниці, яка перетинає місто на дві частини. І ось тут в самому центрі, поряд з будинком начальника станції, а цей будинок тут через дорогу від нас, це зараз Центр дитячої та юнацької творчості, і контора паровозного депо, це той будиночок, у якому зараз знаходиться відділ освіти. Тут було побудовано училище Міністерства народної освіти, в якому було чотири класи. І ось воно давало такі ґрунтовні знання, у нас в музеї, подивитися, свідоцтво, в якому написано, що випускники цього училища мали пільги навіть на військовій службі, бо вивчали таку велику кількість предметів, мали таку ґрунтовну освіту. І ось так ми працюємо, працювали, міняли назву, змінювали, змінювалася ситуація, але не змінювали профіль. Лише відбулася реконструкція самого будинку. Він був надбудований два рази. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому добудували одне крило, то ми називаємо його південне, а потім в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році надбудували третій поверх, це де ми з вами знаходимося, але вони повторюють площу і розміри тих класів, які були ще царськими. І ось ви можете подивитися, які тоді були строїтельні норми і правила, я не знаю, як їх тоді назвати, але в класах навчалося не більше п'ятнадцяти учнів, а площа класу була десь вісімдесят вісім квадратних метрів. Можливо, це зараз пара таких класів і ця маленька невеличка сільська школа. В дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році заклад був реформований. Він став навчально-виховним комплексом. До школи приєднали ще, ми створили, ну, прямо з нуля створили ліцей. В ліцеї є два класи. Десятий і десяті класи у нас йдуть фізико-математичний профіль, але профіль йде математика і суспільно-гуманітарний профіль, профіль іде, спеціалізація йде історія. І ось так ми вже з дві тисячі восьмого року працюємо в ліцеї, як, як комплекс школа-ліцей. Я хочу зразу вам сказати, що, можливо, ви нічого такого екстраординарного у нас і не побачите. Ми просто покажемо вам ту звичну, ті звичні умови, ту атмосферу, в якій ми працюємо кожного дня. А якщо у нас є якісь досягнення, то, можливо, це досягнення завдяки тому, що це, ем, як зараз так модно говорити, слово спільна або синергія, синергічна праця вчителів і учнів. Ми вміємо вчити, вони хочуть вчитися і вчаться. Тому ви подивитеся те, що ми хочемо вам показати. Ми трошечки пройдемо потім по приміщенню, я покажу вам виставку, яку організували наші початкові класи. Вони проводили виставку «Осіннє різнобарв'я». У них була така цілий тиждень і методичне об'єднання. Потім хочу показати вам музей, і там ми зробили вам виставку нашої кафедри. А зараз, перед тим, як ми підемо бродити по школі, ми, я хочу показати вам фільм про нас красивих. У нас в школі працює п'ять вчителів історії. Ну, я вважаю, що потужна кафедра, тому що у нас чотири вчителі, вчителі-методисти. І всі ті учні, які Ну, не всі, скажімо так. Один учень — це був учень, який на всеукраїнському рівні зайняв третє місце з біології, це біологія, а то учні, які займали місця на всеукраїнському рівні, це кафедра наших суспільствознавчих дисциплін. Так, потім я роздам вам програми і буклети, і хочу презентувати вам наш невеличкий подаруночок, але це буде вже пізніше, коли ми будемо йти дивитися школу. А зараз давайте подивимося. Вона, вона керівник міського методичного об'єднання вчителів суспільствознавчих дисциплін. Ну, ви побачили про нас, що ми не тільки вчителі, а ми ще і живі люди. У кожного є сім'я, у кожного є проблеми, у кожного є досягнення, у кожного є новина. От ви вже подивилися, там кадри є дев'ятого року, дванадцятого. Зміни є. Дочка Марина одружилася, вийшла заміж зовсім недавно. Син Світлани Григорівни Ігор воює в зоні АТО. Тобто є і у нас величезні такі зміни, <clears throat> можливо, не зовсім приємні, приємні, можливо, не зовсім приємні. Ну, це життя, від нього нікуди не дінешся. <clears throat> Що ще хочу сказати про наш заклад? З самого початку ми робили курс на гуманізацію і патріотизм. Ми почали з чого? Ми почали з того, що ми розробили і активно використовуємо символіку нашого закладу. Ви заходили, бачили, у нас є герб, у нас є прапор, у нас є гімн. Кожного понеділка, коли починаються заняття, то перед другим дзвоником, після другого дзвоника у нас два дзвоники без п'яти вісім і о восьмій годині, потім у нас в понеділок звучить молитва за Україну. Ми молимося: Боже великий, єдиний нам Україну храни. А потім всі чотири дні звучить державний гімн. Діти до цього звикають, навіть уже самі креативно ставляться до цього, слова ж кожного дня, слова запам'ятаєш, уже і музику запам'ятовуєш, і коли вже йде лінійка або якісь урочисті заходи, діти стоять і співають. І знаєте, стало це дуже щемно, так дуже приємно, коли вони вже, слухаючи гімн, кладуть, ну не так, як кладуть наші вояки, а кладуть руку на серце і слухають гімн. Тобто хочемо, щоб це ввійшло в свідомість і не просто було таким показним, а щоб воно керувало людину, було тим духовним стрижнем, який людину формує особистістю. Декілька років тому назад ми закінчили створювати музей. Ви зараз ви його подивитеся. Це музей закладу. Ми не гналися там, знаєте, модно робити краєзнавчий там музей, музей родини, там музей села чи чогось іншого. Просто е, ну, масштаби не ті, тому ми зробили музей просто закладу. Я вважаю, що музей – це місце, де зберігається пам'ять закладу, його душа.
Бо зберігається все те, що робить школу школою. От до нас дуже часто приїжджають випускники, навіть за кордону, багато там є, подивитися, стенд нашого цвіту по всьому світу. І приїжджають, і ви бачили, з якою неприхованою радістю вони: о, глянь, ось я, а ось ти, а ось та, а оце той, а де вони зараз? Багато людей, які бувають в музеях, питають, а можна принести якісь експонати, тому що я хочу, щоб от наш випуск, тут нема фотографій нашого випуску, приносьте. Ми ж говорили про це, приносьте, кожен експонат знайде своє місце, і це буде продовження е, нашої історії. Бо, знаєте, коли сьогодні живеш, то нібито не, ну, не розумієш так, що це ж кожен день це наша історія. Ось ми закінчимо свою педагогічну кар'єру, підемо вже на заслужений відпочинок і будемо говорити, а ми ж таку цю ж історію творили своїми власними руками, своїм, своєю власною працею, і величезна кількість вихованців живе в нашому місті. Мені так довелося, що я працював в двох великих школах, в третій, це в другій. Одна знаходиться в тій частині міста, там коло вокзалу, а ця знаходиться тут в центрі. І от коли я е, іду е, на роботу, то там зі мною здорово вітається та частина міста, коли приходжу сюди, то тут уже вітається ча-, ця частина міста. Діти, батьки, бо вже ну, стаєш такою, як зараз модно говорити, публічною особою. Ми прагнули створити такий комфортний затишок для учнів, знайти свою якусь таку, знаєте, родзинку. І ми її знайшли. У нас є такий фанат, мій заступник з господарської роботи Олег Ніколаєвич Єфременко, який дуже любить все робити своїми руками. І от такі величезні стенди, гарно, красиво оформлені, це його робота. Акваріуми, риби ті золоті, які ви зараз подивитеся, черепахи, ну, правда, вони зараз сплять, але вони в акваріумі, в їдальні там також живуть. І там у нас навіть декоративний кріль живе. Це також його заслуга. Спочатку, якби ви бачили, як на це реагують діти. Вони хотіли погодувати, вони хотіли ту рибу зловити. Ну, якось потім звикаєш, звикають, що це воно ж постійно, нікуди воно не дінеться, то звикають уже. Ну, не такого, нема такого екстазу, коли вони бачать рибу. А спочатку це було. Звикають, воно є елементом уже школи, формує якось ставлення до школи, як до того, того місця, де ти проводиш дуже велику кількість свого життя. Ну, це, мабуть, я вже мене так понесло, Остапа понесло, да? Бо часу вже немає. Вірніше є, але будемо працювати щільно. Значить, зараз я вам роздаю програму, допоможіть мені.
Покажемо звісно, їх обличчя, покажемо, де вони воювали, бо нам воєнкомат ми вам не рекомендуємо. Вони не, не рекомендуємо для себе. Оберіг. Зібрали для потреб АТО більше одинадцяти тисяч гривень. І купляли вже і, ну, все, що тільки нужно солдатам, і відправляли їм безпосередньо через нову пошту, брали участь в тому, щоб тут купити пластинку або ще щось. І тепер давайте зайдемо, яке було. Школа перебудовується, це залишається.
Нагадує старий корпус університету.
Нагадує, да. А от коли ви подивитеся, будете виходити, подивитеся фундамент тисяча вісімсот дев'яносто восьмого, так звана голландська кладка. Голландська кладка, тесані гранітні кубики, залиті свинцем. І вони, фундамент ні разу не, не ремонтувався. І отут ці плити, які виходили бетонні, такі гранітні, тесані гранітні, на півтора метра глибиною, це такий кубик, півтора метра речі. Ото гвіздок, ото він, і, ну, ключ то вже він трошечки пізніше, а той гвіздок, його особливість в чому, він ще тисяча вісімсот дев'яностого року, дев'яносто восьмого року два проектори. Один встановлений стаціонарно в актовому залі, а другий тут. Ну, тут його можна просто брати і переносити, якщо треба комусь в клас. А ми обладнали такий, ну вийшло так, що порожній клас вийшов, ми зробили кіноклас, де можна просто прийти і провести урок. Ну, якісь тут збори можна провести. До речі, там в музеї у нас якраз працює шкільний парламент і е, дитяча молодіжна організація. Тобто не, це не просто музей, де там молимося, а це така робоча кімната, де діти можуть кожного дня дивитися, що таке, що таке історія в образах. А оце я поки хотів показати цю виставку. Це зробили учні початкових класів, ну, я думаю, зі своїми батьками ж зрозуміло. Подивіться, хай будемо йти на роботу.